Друзі, вітаю! Подивіться, яка у нас вийшла смачна сирна запіканка. Ця сирна запіканка – справжня насолода, її ніжна сирна маса тане в роті. Це найсмачніша запіканка, яку я коли-небудь куштувала. І сьогодні ми з радістю з вами поділимося її рецептом. Ну що ж, починаємо приготування і беремо невелику глибоку миску, додаємо в неї 3-4 столових ложки родзинок, заливаємо окропом. Та поки що залишаємо. І в іншу миску розбиваємо 4 курячих яйця, до яєць додаємо пів чайної ложки солі, 150 грамів звичайного цукру. Тепер вінчиком або, як ми, звичайною вилкою перемішуємо, щоб цукор розчинився. Далі додаємо 8 грамів ванільного цукру і 700 грамів сиру. Він у нас з 5% жирністю. І ще у ту ж миску додаємо 300 грамів сметани. У нас вона жирністю 20%. Перемішуємо та ще додаємо 50 грамів кукурудзяного крохмалю. А тепер всю цю масу перебиваємо блендером до однорідного стану. Ось сирне тісто готове. Тепер повертаємось до родзинок. Через сито зливаємо воду. А самі родзинки додаємо у сирну масу і перемішуємо звичайною ложкою. Далі беремо розсувну форму для випікання, дно перестелюємо харчовим пергаментом та змащуємо стінки форми розтопленим вершковим маслом.
Тепер сирне тісто переливаємо у форму. І ставимо форму з сирною масою у духовку, яка попередньо розігріта до 180 градусів по Цельсію. І тепер випікаємо її на протязі 50-55 хвилин при тій же температурі, але краще наглядати візуально, так надійніше. Ось і вийшов час. Дістаємо нашу форму. Даємо нашій запіканці хвилин 10-15, щоб вона вистигла. Тепер знімаємо форму. Та по бажанню посипаємо нашу запіканку цукровою пудрою. Ну і наступним кроком розрізаємо її на зручні шматочки та подаємо до столу. Це рецепт справді дуже смачної запіканки, і він вартий того, щоб ви його спробували і поділилися з нами своїми враженнями. А ми вам будемо вдячні за вподобайки, коментарі та підписки на наш канал. До нових зустрічей! Незабаром знову смачні та цікаві рецепти. Все буде смачно!